Як часто ми втрачаєм час, щось залишаючи на завтра. Дзвінок, розмову, так щораз, хоча вони хвилини варті. Одне лиш слово, кілька фраз, обійми теплі на прощання ми відкладаєм. Буде час якогось дня, це ж не питання. Та от, бува, не вистача, замало часу в добі стане, і той, хто так чекав, слова їх не почує, і востаннє. Як часто ми втрачаєм шанс у цьому світі просто жити, почути тих, хто чує нас, і тих, хто любить, лиш любити. Ми забуваємо про ліміт часу, що кожному дається, і раптом гасне цілий світ, коли годинник вже не б'ється. Куди дівати ті слова несказані й непочуті? Куди кричати? Як доба лишилась часу? Як же бути? І яка коштовна кожна мить, яку втрачаємо даремно. Як вона потім відболить, ох, як відплатить. То напевно. Давайте не втрачати час і цінувати тих, хто поряд, хто потребує слова, нас, обіймів теплих, просто погляд. Не залишать на завтра тих, кому потрібні ще сьогодні, бо час минає, він так звик, якщо ви навіть з ним не згодні.